Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми знову продовжуємо тему осені. І ліпити ми з вами сьогодні будемо чарівного нашого гостя. А це їжачок. Подивіться на нього. Їжачок, їжачок, кожушинка з голочок. І от щоб у нас з вами вийшов гарний їжачок, в цьому нам допоможуть каштанчики. Що таке каштанчики, ви, напевно, знаєте. Ось так вони виглядають, коли ростуть на дереві, а ось так вони виглядають, коли з того дерева впали, вдарились об землю і вони поділились на дві складових. Це ось такі голочки і сама серединка, ось такі каштанчики. Вони бувають різні по розміру, і великі, і маленькі. І ось з такого, з такої скоринки ми будемо робити, дітки, з вами їжачка. А що нам для цього понадобиться, я вам зараз розповім. Ну, щоб їжачок у нас був не просто зліплений, ми візьмемо картон, можете взяти зразу зеленого кольору. Ну, в мене зеленого кольору немає, тому я його зараз затоную пластиліном. От. Беремо коричневий колір, можете взяти крапельку білого, ну а оранжевий і червоний колір я взяла для того, щоб потім їжачку зробити на зиму запаси. Ми зробимо морквицю і зробимо яблучко. І так, приготувалися і починаємо роботу. Один, два, три, почали. Беремо коричневий пластилін і скочуємо його спочатку в кульку. Потім робимо маленький овал і заострюємо один край. Робимо начебто мордочка їжачка. Ось тако догори, вирівнюємо пальчиками все. Поможете діткам в цьому. А щоб легше діткам робити, візьміть, будь ласка, батьки, не такий пластилін, як у мене, а візьміть ось такий повітряний, звичайний пластилін. Він і діткам легше дається в руках, і їм буде цікавіше робити.
От, дітки, ми з вами і попрацювали і зробили ось такого їжачка. Ще раз повторюю, хай ваші батьки вам візьмуть повітряний пластилін. Він дуже легко буде вам даватися в роботі. Всім бажаю натхнення, творчості і завзятості. Чекаю на ваші звіти, фотоотчоті. Пока-пока, мої любі дітки.